Нам здається, ця вистава напрочуд актуальна буде завжди. І хлопці зараз прийдуть нові, які ще не бачили цю виставу, і нам важливо говорити і показувати її і для військових, і для цивільних.
Якби я могла з собою вкрити наших хлопчиків, захисників і захисниць. І тепер ти можеш. Лети, мамо, тепер у тебе є крила.
Дуже важливо зазначити, що кожного разу, коли у залі є військові, неважливо, ми працюємо в цьому просторі чи в просторі більш театральному, так би мовити, це завжди хвилювання, тому що це історія цивільної жінки, це хвилювання цивільної жінки. І це дуже складно говорити з людьми, які переживають це кожного дня, і ти кожного разу думаєш, чи потрібно це їм, чи це є доцільно, чи це є влучно. Але, наприклад, сьогодні я хочу сказати, що публіка дуже відчувається завжди. І сьогодні це було дуже по-особливому, не так, як було минулого разу, і тим паче не так, як це працює зазвичай в інших просторах. Це було дуже чуттєво, дуже відчувалося, наскільки емпатично відносились глядачі до слів, і як посміхалися, і як плакали. І це дуже цінно, і мені здається, це саме те, до чого намагається наблизитись театр, до ось цього відчуття і до того, чого інколи неможливо описати словами.
Прощавай, мамо. Як ти там? От це тільки для них, от як ви там, як ви там, от це все для них. Щоб вони і був якийсь зворотний зв'язок, щоб вони трохи і нас розуміли, <laughs> що ми теж тут, ну, відчуваємо теж жах, деякі жахи, скажімо так. І перед ними, звісно, це, ну, дуже відповідально і дуже так серйозна робота перед ними, тому що вони бачать ту саму правду життя, яка іноді скрита від нас.
Дуже зворушливо, зачепило, я навіть один момент просльозився. Тобто, але так, ну, важко, важко пригадувати перші місяці війни, і воно ж продовжується, ці обстріли і зараз. Але йшов сюди через парк Шевченка, і Багато дуже людей, які відпочивають, які гуляють з дітьми маленькими. Сирена виє, ніхто не ховається, ну, чомусь. І в цьому багато в чому і наша також заслуга, що ми зупинили цю навалу, були в перші місяці війни і не дали захопити Харків.
Емоції зашкалювали. За час, 1,5 години вони показали все, іменно, що відбувалося у нас в країні.
Коли дівчатам сказала, що поїдемо ще раз до хлопців в Слобожанську, вони розраділи так, каже, коли, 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 поїхали, поїхали, поїхали. Дівчата дуже, дуже, ну, з задоволенням до вас їдуть. Хочеться щось віддати, якось бути якось вдячними за те, що ви робите. А що ми вам можемо? Ну, донати, понятно, ну, щось купуємо, понятно, ну, хочеться щось дати. І оце вистава, це хоч трішечки, трішечки там якась крихітка вдячності, яку ми можемо вам принести. Дякую, що приймаєте нас.
Від нашої бригади. Дівчата, щиро дякую. Це грамота вам, прапор підписаний бійцями і щоб на вашій кухні завжди чашечка стояла надійно.
Може, пічка заработає?
З емблемою нашої бригади.